Ой, пробачте. Дякую. Да, тому проти. Це наші емоції.
Емоції, символічний малюнок і освітній округ.
Мы будем рекламировать себя, науку и нашу школу.
Еще может добавление вот к этому второму, да? Да, второй наш шаг. Для чего это делается? Для того, чтобы побороть тот психологический барьер, который есть у детей, когда они не могут прийти уже в школу учиться, да? То есть они, посещая какие-то мероприятия, смогут познакомиться с атмосферой школы, с преподавательским составом, со всеми детьми, которые, допустим, интересуют какой-то определенный предмет.
Да. Підводячи підсумок.
Ні-ні-ні, Ще третє договорити.
Ще не треба підсумок?
Третий. Ага, и проводится в каждой школе, ну, как и сейчас у нас, в общем-то, она проводится, диагностика способностей, интересов. И, естественно, уже на основании выводов.
Я так вважаю, що дуже цікавий шлях, да? Шлях навчання комп'ютера. Дехто з вас вже володів комп'ютером, дехто з вас тільки познайомився з ним. І це для вас, я вважаю, що дуже буде корисно в вашому житті і буде дуже цікаве і довготривале знайомство і робота. І я вважаю так, що ніхто з вас ніколи не пожалкує з того, що він навчився працювати з комп'ютером. Бо це потрібно нам не тільки для нашої роботи, це потрібно нам для нашої самооцінки, да? Для підвищення нашої самооцінки, нашої компетентності. Сьогодні у нас буде проходити захід, пройти курси. Це група філологічного напрямку, група природничо-математичного напрямку та група прикладного напрямку. Сьогодні в нас буде 11 чоловік, двоє захворіли, але у Світлани Василівни Люченко є презентація, я так вважаю, що ми можемо її подивитися, а там вже, ну, будемо дивитися, чи зараховувати її, чи ні. Я вам побажаю успіхів в сьогоднішньому захисті і в подальшому володінню комп'ютером. Будь ласка, хто у нас як іде? Ну, може, ми Галині Василівні?
Ну, самий великий
Да? Ну, давай. Да. Елена Александровна начнет.
Да,
Да.
Шулянская Алена Александровна, учитель физкультуры. Это моя тема, над которой я работаю. Это обо мне в двух словах, в каком году пришла Что закончила, какие классы читаю и количество часов. Медичні групи в перших класах, це я зробила в цьому році. Які ігри використовую у своїй роботі. Кількість учнів, які займаються у спортивних года. И, в принципе, вот в прошлом году, будем так говорить, я впервые ознакомилась с этой программой, и вот в этом году на курсах уже повышала свой уровень знаний на это. То есть
Кто у вас был тьютором в вашей подгруппе?
Виктория Олеговна, учитель начального класса.
Спасибо.
Пожалуйста.
І так, я вчитель образотворчого мистецтва в нашій школі. Проводжу в старших, в середніх класах і молодших. Хочу показати, які в нас спеціалісти і що ми робимо на уроці образотворчого мистецтва. І так, це наша творча група, на якій ми використовуємо різні техніки, працюємо з різними техніками, приймаємо участь в різних конкурсах і в змаганнях. Наші творчі роботи, які були зроблені з холодного фарфору. Це, наприклад, що ми зробили за 11 і 12 рік. Активність учнів на уроках образотворчого мистецтва, тобто я зробила таку таблицю. Участь дітей у конкурсах, наприклад, у нас були роботи на тему по малюнкам та віршам Тараса Григоровича Шевченка, скільки дітей приймали участь, наприклад, займали в цьому році друге та третє місце по малюнкам на міському конкурсі. І от, наприклад, народження шедевра в мистецтві – це завжди подія. Дякую всім і вдалої всім творчості.
Итак, познакомьтесь с фитотерапией. Как элемент оздоровительной системы познакомься с фитотерапией. Здесь презентация учителя основ здоровья Эммануилов Е.Е. Следующее – это определение, что такое фитотерапия и в каких случаях она применяется как одним из дополнительным, так скажем, в лечении либо профилактике. То есть она должна иметь подтверждение научной, либо исследовательской, либо длительностью применения. Следующий – это история фитотерапии представлена, как она у нас развивалась, из каких времен, в том числе и представителям медицины, таким как Гален, Авиценна, Гиппократ.
Следующее. Мифы и реальность. Если и фитотерапия является одним из разделов терапии официальной медицины, но она имеет, как и любое лекарственное направление, имеет свои
І перший день після канікул ми розпочали з теми знайомства з творчістю Лесі Українки і з її віршами «Давня весна» і «Ви щасливі пречисті зірки». Діти знають хворобу Лесі Українки, і розпочала я урок з того, що включила їм мелодії Бетховена, трошки тут вона в мене не спрацювала, і розказала вірш до фортепіано, знаючи біографію Лесі Українки, що вона дуже хворіла і не вміла грати. Це була як мотивація до уроку. І потім ми почали розглядати, знайомитися з її творчістю, очікувані результати до уроку. Розгадали кросворд, тому що вони її знають з початкових класів біографію Лесі Українки, і пригадали просто в восьмому класі, що вони знають про Лесю Українку. Це був відео, такий репортаж з біографії, хронологічна таблиця життя поетеси. На основі хронологічної таблиці діти склали за допомогою методу доміно її основні такі події в її житті, так, ким вона була. Потім познайомила їх з квіткою ломикамінь, назвою якої назвали саму Лесю Українку. Вона була ломикамінь української літератури. Пробивалась до світла. І почали знайомство з віршами Лесі Українки, які вони ще не знали.
Это как сопровождение к первому уроку в пятом классе по теме «Русский язык». Я выбрала основные моменты. Так. Это такая заглавная страничка. Русский язык – национальный язык русского народа и государственный язык Российской Федерации. Это при объяснении урока можно вот показывать такие слайды, чтобы дети зрительно запоминали основные фразы. Это один из самых распространенных богатых языков мира. Он имеет большой лексический запас, располагает развитыми выразительными средствами. На русском языке созданы произведения выдающихся русских писателей Гоголя, Пушкина, Толстого и других. Энгельс говорил, русский язык всемерно заслуживает изучения как один из самых сильных и богатых из живых языков. О величии и богатстве русского языка писали многие. Вот одно из мнений. Если ты хочешь судьбу переспорить, если ты ищешь отрады
Сначала.
Чуть выше.
Учитель английского языка Ольга Юрьевна Склифосовская. Естественно, презентация на английском языке. Это презентация одного из уроков в девятом классе. Выбор профессии. Выбор профессии, планы на будущее. Так. Ну, это такі українською мовою. Завдання, яке можна використовувати на початку любої теми. Тут даються прислів'я, і треба підібрати дві частини прислів'я, добрати. Ну і потім знайти еквіваленти українські. Тут вже показано, як правильно треба було їх підібрати. Тобто діти можуть прочитати, перекласти і записати в словники. Тут пропонується питання і варіанти відповіді, які діти можуть використовувати в усних повідомленнях своїх. Питання таке: що вони планують робити після закінчення 9 класу? І різні варіанти відповіді, вони можуть щось додавати. Так. Далі йде пояснення різних термінів, професія, робота. Тобто в англійській мові це декілька слів, які ремесло і так далі, які всі вони перекладаються професія, але це різні слова і різні значення, пояснення значень. Потім йде таке завдання, це теж на відпрацювання лексичного запасу. Тобто даються назви професій, і вони мають поділити їх на дві групи. Тобто trades – це ремесло, те, що повинні навчитися робити руками, там, наприклад, парикмахер, портной і так далі. І професії, які потребують, можливо, вищої освіти. Тобто це робота з словами, з поповненням.
F5 можно просто нажать.
Фокус слайд.
Давайте следующий слайд, оно может проявиться.
Я
Тему жінки-математики, ну чому? Матеріал дуже цікавий і я не скажу, що постійно на уроці, але епізодично я використовую, в мене дошки немає, правда, це використовую в ручному режимі. Коли діти розв'язують такі завдання, такі що треба обчислити, це для молодшої категорії більш підходить. Кожній відповіді я даю якийсь фрагмент із біографії, і діти, кожна відповідь — це якась буква, вони отримують слово. От так тобто сьогодні у них слово було «Евріка». П'ятикласники, для них це слово, вони як його не комбінували, вони не могли його скласти, але в кінці вже, коли отримали. От. Ну і це епізод із життя у нас Архімеда, а саме тут у мене про жінок-математиків. Матеріал дуже цікавий. Ну, почала я роботу з того, що тут зібрані, ну не всі, але більшість жінок-математиків. Тут галерея жінок-математиків. От, наступний слайд. Що там? Так, до жінок. Я бачу, я не можу його добігти. Зараз. Ну, в даному
Красунюк Тетяна Михайловна, вчитель математики. Моя мета була просто приготувати презентацію, оскільки нам сказали зробити презентацію. Я не користуюсь технікою на уроці, тому я просто вибрала частинку, якби то до уроку, системно узагальнюючого уроку чотирикутники, як підтвердження своїх слів, можливо, дітей. Саме означення чотирикутника, сам чотирикутник для дітей, якщо просто для того, щоб згадали. Потім види чотирикутників.
Володимирівна, вчитель української мови та літератури. Так як в нас в березні місяці святкуються дні Тараса Григоровича Шевченка, тому про Шевченка можна говорити дуже багато, <clears throat> матеріалу є дуже багато, тому що його можна розглядати і з точки зору як і письменника, драматурга, художника. Тому в своїй презентації я зібрала, узагальнила саме матеріал і показати Шевченка як художника, показати і твори, які були написані саме Тарасом Григоровичем Шевченком.
Выше и вправо.
А, вот.
І підготувала таку презентацію теж, якби я її підготувала, просто показати, що я вмію це робити вже досить добре і вмію користуватися, коли є можливість, я цим <clears throat> користуюся. Так, афоризми Тараса Григоровича Шевченка, чому я взяла саме цю тему, тому що я вже якби кожен рік ми звертаємося до цієї теми, і я вважаю, що ці вислови Шевченка діти повинні знати. І це можна використовувати, починаючи, ну, так як ми працюємо в старшій школі, починаючи з 5 класу я використовую. І саме ці вислови діти повинні знати. Так, Шевченко і фотографії, і борітеся, поборете комп'ютер.
Всякого своя доля.
У всякого своя доля, свій шлях широкий. Ну, чому слайди так виходять? Тому що їх потрібно, не слайди, а вислови, тому що їх потрібно прочитати, осмислити, запам'ятати <clears throat> дітям.